Вітаю вас в черговій частині. Тут нам потрібно пройти в центральний рельєфний стовпчик. Тобто ми беремо ще одну сліпу петлю в центральний стовпчик. Петля підйому, три рельєфних стовпчика за цей стовпчик. Повітряна петля, рельєфний стовпчик за цей рельєфний стовпчик. Ще одна повітряна петля і ще один стовпчик. І повітряна петля. Ось, який тут елемент вибудовується, я думаю, вже ті, хто постарше, <laughs> ну, тобто досвіду має побільше, зрозумів. От, ось тут поворот в цю сторону. Насправді, я могла б і дзеркально зробити, щоб воно взагалі красиво було. Але для простоти будемо в'язати, як є. Тепер повітряна петля, кластер з двох рельєфних стовпчиків за кластер. Перший недов'язаний, другий недов'язаний і разом повітряна петля. Пропускаємо попкорн, і між попкорнами в нас тут є стовпчик з накидом. І от в нього ми пров'язуємо попкорн з п'яти рельєфних стовпчиків. Накид. Вже треба так обережно, щоб зайві ниточки не повитягувати. Перший стовпчик, другий, третій, четвертий і п'ятий. Так, є. Витягуємо гачок і протягуємо робочу петлю в перший стовпчик. Повітряна петля. Ось тут маємо сформувати стовпчик з накидом. Ми в'яжемо його, можемо в вершину, щоб закріпити, або ось так, як рельєфний стовпчик. Повітряна петля, наступний попкорн. Перший рельєфний, другий рельєфний, Третій, четвертий і п'ятий. Витягнули. Ось так, повітряна петля, кластер з двох стовпчиків рельєфних. Перший, другий. Разом повітряна петля. Повторюємо, рапорт ми вже закінчили. Три рельєфних стовпчика навколо середнього рельєфного стовпчика. В переходах між елементами трішки притримайте робочу петлю, щоб у вас сильно ось тут не розтягувалось. Повітряна петля, накид. Трішки за цим послідкуйте, потім вже у вас е, пальчики будуть самі його притримувати, тому що м'язова пам'ять – це штука досить сильна. Так, і знову. Рапорти невеличкі, запам'ятовуються легко, то я думаю, проблем у вас не буде. Повітряна петля, знов кластер. Повітряна петля. І знов переходимо до попкорнів. А тут, якщо ось так тримати, бачите, що трошки таки хвилями починає братися, але воно все вкладеться, то ось тут, якщо подивитись, воно трошки навіть просто без відпарювання тягнеться. Це особливість пряжі. По колу пройдете, в кінці з'єднаєтесь в третій, в перший, тобто стовпчик, і можете відразу переходити в центральний. Так, закінчуємо ряд ми сліпою петлею в перший рельєфний стовпчик, сліпа петля в наступний, тобто центральний, петля підйому, три рельєфних стовпчики, навколо центральні рельєфний стовпчик. Так, два, три, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик, повітряна петля, попкорн з п'яти стовпчиків, ось сюди в центр. Один, два, три, чотири, п'ять.
Так. І знову стовпчик, дві повітряні петлі. Ось таким чином. Накид, три рельєфних стовпчика за центральний рельєфний стовпчик. То у нас є такі вже візуальні об'єкти, які пров'язуються однаково. Досить легко запам'ятати. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Повітряна петля, і тут у нас лишається одне місце. Сюди пров'язуємо рельєфний попкорн. Перший рельєфний стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий. Витягнули гачок, перший стовпчик вставили, закріпили. Накид, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Повітряна петля. Переходимо до нашого елемента, три рельєфних стовпчика в центр, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик, повітряна петля і знову попкорн в арку. То це офіційно ми вже другий рапорт робимо. Вони не складні. А єдине, що ну тут, якщо у вас ниточка, як у мене, складена, не плетена, то можуть бути невеличкі проблеми з тим, що зайві ниточки витягуються або скидаються. Що не поспішаємо і отримуємо задоволення від в'язання. Ось таким чином. Ці ягідки ми вже закінчуємо. А ось тут щось цікаве починаємо. В кінці знову те ж саме з'єднуємося в перший рельєфний стовпчик, сліпою петлею переходимо в центральний. Ось цей елемент у нас без змін. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Тому легких петельок і зустрінемося тут. Закінчуємо даний ряд. Сліпа петля, переходимо в центральний рельєфний стовпчик. Петля підйому, три рельєфних стовпчика навколо центрального.
В даному ряді будуть досить складні елементи, тому цей ряд буде в відео останнім. Не поспішайте, в'яжете поволі. Дві повітряні петлі, накид між рельєфним стовпчиком і попкорном, ось в цю арку, три стовпчика з накидом, два, три, стовпчик з накидом, прямо в центр попкорна, три стовпчика з накидом в наступну арку, три. Тепер будемо працювати навколо ось цих рельєфних стовпчиків. Тому можемо в'язання ось так скласти, щоб було зручно. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом, накид, рельєфний напівстовпчик, два стовпчика без накиду. У наступну арку три стовпчика, два, три, без накиду. Переходимо до другої частинки. Ось. Тепер навколо цього рельєфного знову три стовпчика без накиду. Один, два, три. Наступний два стовпчика, один, два, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Ми піднялися. Сліпа петля в перший стовпчик, петля підйому. Пров'язуємо, починаючи з цього стовпчика, куди ми з'єднувалися, чотири стовпчики без накиду, три, ой, як же вони дістали, чотири піко, з'єднуємося в цей стовпчик. І ще один стовпчик без накиду в це саме місце. Завершуємо трьома стовпчиками. Один, два, три. От таким чином.
Але мені трошки не подобається. Хочеться якось логічне завершення. Давайте останній стовпчик без накиду, його виконуємо, виконаємо як рельєфний зворотній. Ну, в принципі, це вже щось. Один, два, три рельєфних стовпчика. Зараз подивимося, як воно ляже. Два, три. Повітряна петля. Ні, ну, в принципі, нормально. Під час блокування воно трошки закриється. Клас. Продовжуємо. Накид. Рельєфний недов'язаний один, другий, знову накид, пропускаємо попкорн, ми вже закриваємо цей елемент. І ще один. От таким чином. Повітряна петля, три рельєфних стовпчика. Зараз хочу ще один варіант пров'язати. От наступний рапорт, ось цю пелюстку. Мені вічно не подобаються рельєфні елементи, ті, які я перший раз в'яжу, хочу їх якось так. Один, два, три повітряні петлі. Ось тут дві. В цій пелюстці буде зараз три. Чому так? У нас вона почала братися трошки хвилями. І я хочу лишити трошки простору, щоб коли буду її розтягувати, відпарювати, щоб було більше місця, щоб влягтися. Я сподіваюся, пояснила свою логіку, тому зараз спробую подивлюся, який воно має вигляд. Чи сильно потягнеться. Стовпчик з накидом в вершину. Ще три стовпчика. Два, три. Складаємо. Рельєфний напівстовпчик, два стовпчика без накиду, тут три стовпчика без накиду, Піднімаємося тепер. Що ж таке? Один, два, три, два стовпчика без накиду, один, два, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Розкрили, сліпа петля, петля підйому, перший, другий, третій, четвертий, один, два, три, піко, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик, один, два і третій, як рельєфний зворотній, один, два, три, накид, три рельєфні стовпчики. Повітряна петля, і тут знову з'єднуємося. Так. А, ну так. Я буду в'язати з трьома повітряними петлями між пелюсткою. Зараз це розпускаю. Ви поки недалеко дійшли, можете обрати, чи воно так, щоб було більш туго, чи так, як я. Я буду в'язати з трьома. Легких вам петельок. До зустрічі вже за пару днів. Будемо продовжувати.